Так, друзі, переходимо до справ кіровоградських, до футбольного клубу «Зірка». У дванадцятому турі ми зіграли проти футбольного клубу «Суми» на виїзді. Хочу сказати, грали непогано, навіть чудово. Класно видався матч і, власне, найцікавіші моменти зараз ми подивимось. Ось Йосипович вірив у те, що наша команда переможе. Всі ми вірили.
Ні, я не вірив, я ж сказав.
Обидно, обидно
Ви не вірили, ви вірили.
Я не вірив.
дополнительное время пропускать. Вот обидно это.
На, на другій чи третій компенсованій хвилині пропустили.
Да. И моменты были же. Я с Резниченко разговариваю всегда после, он говорит, моменты были. Да, плохо, плохо, он говорит. Хорошо, хорошо. Говорит, здесь столько моментов было. И жалко.
Ну, давайте, власне, зараз подивимося
Ну, да, ну.
Ваше счастье нет.
ось ці моменти, вже будемо по ходу їх.
Я знаю, ты тоже болеешь, но
Я, да, ну, на жаль, я, я відчуваю, як буде. От я вже, поки що я тільки й вгадую.
ничего.
Ну, Йосип, я хочу, щоб ви вгадали. Тому що я
Там в субботу обыграем, да потом, Анатолий.
Так, друзі, дивимось відео нарізкого матчу Суми Зірка.
ще гірник не обіграти.
Ось дивимось, світаються футболісти.
Знаю.
Хороший настрій, кожна з команд вірила в перемогу. Всі ми також вірили. Хочу сказати, що хороший стадіон побудували у Сумах, але ж вболівальники не ходять. Ось дивіться.
Чисто футбольный, такой стадион красивый. Ты был там?
Класний, там же так.
Да.
Я вот был, смотрю, такой футбольный, чисто футбольный.
Там стадіончик вони ще.
А людей вообще нет никого.
Отож, це початок першого тайму.
Ну, я ж думаю, команду розкрутити не прийшли.
Я хочу сказати, що ось грали команду на зустрічних курсах. Ось, власне, такої Суми.
Я скажу, кто бы забил в основное время, тот и победил.
Ну, ось дивіться, поперечина вже на початку матчу.
Мы не...
Це в наші ворота.
Да.
Ну, зараз подивимося повтор.
І людей геть нема, дивіться, якийсь,
Ну как?
Геть нема людей, так.
Понимаешь,
Для кого побудували стадіон, друзі?
якийсь стадіон. Дев'яткою поцілював.
непонятно.
Так, це вже відповідь зірки, що тут у нас.
Ну, на, на півмомент, мабуть.
Ну, чому, дивіться, зараз буде
Чё?
А ну от зараз, оце вже.
небезпечно. Ось.
Ой, воротар нам.
Сделай прострел, он попал случайно, вот этот, что вратарь стоял там, да.
Так. От, от скок би був, да, да, міг бути рикошет.
Момент хороший, ты говоришь полмомента. Вот забей, попади в ворота и все. Не забить надо.
Ну, бачите, на зустрічний курс. Спочатку одні атакують, потім інші.
Того ж і Полша, оце так.
Кто владел мячом, тот и атаковал, так можно сказать.
Ой, дивіться, як хорошо.
Так или нет?
Да.
Вот посмотрите, отобрали мяч и пошли.
Так.
Ой,
Ой, хоро...
От дивіться, який вихід класний.
дивіться, який гарний пас.
хорошая передача.
І тоді, а, не наліво далековато, а не
І ось, що це було? Як так можна, а?
Ай-яй-яй.
Такий момент.
змарнував, змарнував геть.
А сделай паузу, сделай паузу сейчас на замахе.
Мені здається, треба було...
Тот провалился, понадал передачу. Так или нет?
Так, звичайно.
Видите момент какой?
Ні, ну це в них, це в них не момент.
А это не момент, я за этот момент, что был сейчас. Прострел сделал.
Там треба було зупинитися, просто обвести гравця і можна було самому бити.
В штрафную площадку иди дальше, дай передачу.
Ну ось, дивіться, що це був за удар, як це так можна бити?
Це у стилі, там, не знаю кого, Пеле, хто так б'є?
А это Зазуля бил, помните так?
Да, да, так, так.
Только ближе был момент, а этот сейчас момент.
Так би вона забивала, хай би так і била, але ж.
Да. Обработай мяч, никого. Вот моментик тоже.
Ну ось також головою, як так?
Как Коноплянка бил, но Коноплянка хоть ударил хорошо, этот зацепил.
А ще подобний удар Стяуа, коли киянам забивав.
А, ага.
То, то і взагалі падіння головою порожні ворота. То щось.
І ось момент міг бути у Сум, але...
Ох.
Да.
Але, але.
Так, а ось наш, наш і.
І ось удар вище.
Ну, трошки.
Да, попади.
Угу.
Много мячей, которые ни, ни у них, ни у нас не попадали в раствор ворот. Все мимо-мимо. Так, сколько попали? Не считал ты, Жень, сколько попали в раствор?
Ні, я не рахував, і ось бачимо другий тайм.
Вот интересно, вот сколько, сколько вот в раствор ворот. Все мимо, вот мы видим, что ни одного удара в раствор. А, один был туда, где да.
Ні, вратар же ж намертво, намертво.
И сейчас больше не было.
І
Коли якраз тре...
Вот момент.
ось, дивіться, вихід віч-на-віч, і я не розумію, навіщо він віддавав пас, чому він сам не пробив, друзі?
О! А той набігав вже все-таки, того краще була ситуація.
Так, так какой?
Ну давайте подивимось повтор, дивіться, який класний вихід.
Вот смотри, зачем он зона свободна, иди забивай. Правильно говорит.
Да.
Зачем отдавать? Он не готов, даже он, он не ждал, он не ждал эту передачу.
Тут, тут більше хвилюють наші, наші захисники, от у кожному матчі ось такі провали у захисті.
Не, он не ждал эту передачу. А ну где? Ну это хороший удар.
Пам'ятаєте, як у матчі з олександрійцями там був вихід.
Так, це другий тайм уже, да?
Так, це ж другий тайм, дивимось.
Да.
Так, простріл направо, ну, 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 ну.
А где? Где?
Ну, замикалка.
Центральный полузащитник или...
Де замикалка?
Угу.
Ну куди так бити? Навіщо бити такі?
Із сорока метрів.
Йосипович, треба ж бити.
Да нет, ну надо дорожить мячом, он просто отдал мяч сопернику. Куда он бил сейчас? Чтоб...
Дивіться, що робить.
Раньше у нас были такое, вот тут, например, ставили мы запасные сидели.
Ну що з
Ну,
Да.
захистом у нас?
дивіться, знову, знову момент створився.
Вот сейчас, ой, момент, ой, да, момент.
Ось.
Оставили, где правый защитник? Оставь. Даже бросать по игроку играть надо в штрафной площадке. Они оставили его.
Дивіться, там е- був привід поставити одинадцятиметровий?
Не. Ну, раз судья не назначил, мы играем в гостях, значит, не было его. Если был бы, то назначил. Ну, хорошо играли.
Так, матч дуже хорошим видався, багато моментів.
И моментов больше было.
Угу. Ну, все тут не, не розпорядився.
Ночью.
Це Йосип, тут оце ось такі моменти забивав, оце, куди я пам'ятаю.
Вот сейчас момент был. Так раньше футболисты были посильнее. Я вам скажу одно.
Геть немає вболівальників, абсолютно.
Никого. Пустой стадион. Как можно играть? Для кого футболисты играют?
Ну, мабуть, уже спонсора, щоб розвивати команду, класти.
Для кого? Да нет, ну как? А было тоже, ну...
Ні, ні, команду розвивати, щоб вона йшла в вищу лігу, прем'єр-лігу.
А ось дивіться, як тут, <laughs> як тут обікрав наш гравець.
А ну, ну, і от, бачите.
І, і що це було? От скажіть мені.
Йосипович, ну, ну, Йосипович, ну як?
Поставили. Вот момент был, это все.
Вони ж таки забивали.
Ось подивіться, як, як наш гравець відібрав м'яч. Треба було одразу давати пас, мені здається.
Не-не, он правильно делал, это не успел бы. Он правильно подсекни чуть слабее, он видит удара.
А, да, ну, да.
Чуть слабее подсекни, и все.
Ну, да.
Ну ось знову атака, ось зірки.
Дивіться, наші атаки, дивіться, кінець матчу ми атакуємо.
Дивіться, скільки було моментів.
Посмотри, сколько моментов в конце игры.
Ми, ми хотіли три очки більше, ніж вони, а вони їх, бачите, отримали.
Да, у нас желание было.
Суми вже не проти, забивайте вже, наскільки можна атакувати.
А вот, наверное.
Це ще, мабуть, не кінцівка матчу. А ось також.
Ой-ой-ой, ні, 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 ні.
Как можно в обороне так играть, я не понимаю. Как? <laughs>
Так, Йосипович, а завтра після матчу зайдіть до роздягальні, поговоріть з ними. З ними.
Я зайду.
Ось, дивись. Та в них також є проблеми у захисті.
Ну, есть тренер там, понимаете, я не имею права. Есть тренер, он с ними.
Ви на правах почесного тренера.
Дивіться, і да, і наші ж в кінці більше мали можливості. В другому таймі наші краще грали, навіть ніж перший.
Вот все мимо ворот, все мимо. В раствор ворот не можем попасть. семь тридцать два, два сорок четыре. Ну, правда, чтобы он попадал, играл здорово, он бы у нас везде не играл. Он куда-то ее забрали бы уже.
А це не гольова атака зараз буде? Щось так
Нет, вот
Можливо.
похоже мені.
это оно.
А мені щось похоже, що це вона.
Оно.
От я тут так відчуттям беру.
Как, как, ну, сейчас. Не, это не то.
І також.
Там момент был, он разыграли, как дал девятку, что это не тот момент.
Ой, да, але такий, да. Не то. Не то.
Тоже хороший у них момент был.
А, ви бачили, коли вони забили? Да? Ви гол бачили, да? А, ну тоді понятно.
<laughs>
Ось гол, мабуть, буде.
<laughs> Я думав, що ви- Я просто хотів взяти відчуття.
Там краном не выпустить. Смотри, смотри.
Ось він, да. Ой-ой-ой, дев'яносто третя хвилинка. Звичайно, яка радість. А що?
Это тоже мог выручить.
У рівному матчі, а ми...
Немо виграла Лігу Чемпіонів, <laughs> радіє,
Да вот
Ні, ну,
власне.
правильно.
ні, по матчу наші краще виглядали, звісно.
Премиальные хоть получат за все время.
І воротар вроді.
Без премиальных, без премиальных. Мы тоже команда без премиальных. Наверное, нашей команде не надо.
Я вам скажу, гол красивий.
Нет, посмотрите, как вратарь. Сделай шаг и возьми этот мяч. Посмотрите сейчас на вратаря. А он с места прыгает.
Тобто це гол...
Сделай шаг и все, и отбил бы мяч.
Так, ось також питання, коли ось команда програє, Анатолій Іванович не ходить на прес-конференцію, замість Саба він ось відправляє Саміра Гасанова. Чому так?
Йосипович, ти краще.
Стыдно ему, наверное, что проиграли, и тренера эмоции.
А Саміру Гасанову на, на, на соромно йти?
Ну, тоже соромно. Ну, Гасанов второй тренер, так все время было. Меня отправляли, всегда бывало так. Вот проиграла, выиграла команда, главный тренер на коне, это все. Ты что, главный тренер, команда выиграла, это эмоции, все, будет выступать, будет рассказывать все. А проиграли кто? Второй тренер. Второй, давай ты получай.
Так гравців нехай відправляють на прес-конференцію.
И вопросы задают болельщики, там журналисты за вопросы задают, что почему так, почему так. Где-то скажешь им прямо, он говорит, а что вы меня? А ты стоял же, как можно играть в футбол, если ты стоя играешь?
Ви знаєте, після поразки у Сумах на офіційному сайті «Зірка» полилася критика на адресу гравців від вболівальників.
<laughs>
Мовляв, як так можна грати? І, що цікаво, написав вболівальник Сум. Він пише, що навіщо ви критикуєте команду? Я був на матчі, бачу, що ваші гравці були на голову вищі від наших.
Желание было у наших, желание больше было, забить, победить.
Ось тільки реалізація моментів. Я хочу вам сказати, що ось е- час Ікс, можна так назвати, настане завтра. Якщо команда не переможе, і я це можу сказати з достовірних джерел, я не буду відкривати їх, але, але, в мене,
Главный тренер за Сталлоне, да?
Буде, буде відставка.
але в мене є така інформація, що якщо завтра команда не переможе, дуже багато що зміниться.
Ну, вона на передостанньому місці буде.
Ну, же, ну надо говорить, я считаю, что Бузник сам напишет заявление. Ему же тоже, ему ж тоже хочется, чтобы команда побеждала и все.
Ви думаєте, проблема у Бузніка?
И он работает.
Все, что может, делает.
Подивіться, ми бачили нарізку, ми бачили, що моменти були, багато моментів.
Да. По сравнению с Александрией столько моментов.
Вибачте, на що має тренер виходити, забивати за гравців?
Ну вот именно, он же не будет забивать.
Тренер хороший, мені подобається, чесно.
Ну, ну треба дати тоді, тоді дати час.
Да. Время надо, время надо. И что он? Что он сделал? Он же не выйдет забивать. Ни Гасанов, ни, ни Резниченко, ни все.
Йосипович, а тепер дивіться, ва- ваше прислів'я. Гра забивається, що не, не проходить здесь.
Да, вот, не проходит.
От ми хо...
Не, играли вот здорово здесь, играли, приятно.
Да, бачите, ви тепер ви вже про гру кажете.
А если бы еще выиграли, вопросов нет, я согласен.
Ну, от бачите.
Ну, может, после этой игры переломная пойдет сейчас, горняк будет.
Тому.
Может, это пойдет.
Да.
Вы знаете, бывает такое же. Нет, нет, и потом раз, пять игр поднимаем. Бывает же в футболе такое. Да, ни везения было, ни спор. Надо тренировать на тренировку. Ставить их и пусть пятилетку бьют.
П'ять підіймаємо, потім десять пропускаємо.
Да, ну что.
Да. І тут вся бі- біда, Женя, ще в тому, що якщо ми програємо Гірнику, там, не дай Бог, чи в нічию зіграємо, ми фактично стаємо з Буковиною вже поряд. Ну, перестає місце.
Да нет, ну давайте не будем, мы обыграем, еще раз вам говорю.
Ні, перестає. Це ми вже говорили з вами. Ось це всі ті...
Так, давайте еще спорим.
Значить, ділаємо так.
Что делаем? Вот давай сейчас на там.
Я вже беру на себе сміливість сказати, що Зірка виграє, щоб, щоб вона виграла.
О, о, молодец.
Бо я так, я так зрозумів, що Йосипович думає...
Вот это хоть одно умное слово я услышал про звезду. Молодец.
Йосипович, ви думаєте, що якийсь містик, і тільки я скажу, і так і збувається. От дивіться, воно ж так і виходить все. Давайте я вже скажу, що виграє, і тепер ви вже мене...
Чтоб можно было так.
І наступного разу ви вже будете мені тиснути і праву, і ліву руку, і ну, все будете
О, и выиграть.
Так, давайте
тиснути.
Ну, так я за что?
послухаємо післяматчеві коментарі наставників обох команд.
Ну, во-первых, поздравляю хозяев с победой. Если вкратце, наверное, тяжело сейчас делать какие-то выводы. Реально то, что мы понимаем, мы проиграли. Реально картина, что мы в очень, в очень тяжелом состоянии. Я имею в виду и как и по турнирной таблице, и психологически. Вот. Разбор игры какой-то делать. Не, не выполнили ту установку, которая была на игру, притом полностью. От этого, наверное, и такой результат. По приезду уже дома будем более детально анализировать и, наверное, будем какие-то принимать решения.
Я хочу поздравить всех с победой наших, в общем-то, любителей футбола, болельщиков, тех немногочисленных, которые пришли. Я думаю, матч э, наверняка понравился болельщикам. Почему? Потому что команда «Звезда Кировоград» очень хорошая команда. Мы очень много материала просмотрели, поэтому готовились к этой игре очень серьезно. И если взять по исполнителям, те футболисты, которые есть в обойме «Звезды», ну, наверное, одна из команд, та, которая реально претендует на попадание в премьер-лигу. То, что у них не получилось, ну, наверное, заслуга в первую очередь наших ребят, то, что мы планировали компактно сыграть и организованно, плюс, чтобы у нас футболисты проявили свои лучшие игровые качества. В общем-то, это получилось у нас, как следствие. Ну, я вам скажу, в конце матча забить победный гол. Огромное спасибо ребятам, я за них э, очень рад. Почему? Они очень хорошо воспринимают ту информацию, которую мы им даем, и стараемся реализовать в тренировочном процессе, а потом перенести это в игру. У них это получается. <clears throat> Поэтому в первую очередь это победа команды, ребят.
Отож, такі коментарі тренера кіровоградської «Зірки» Саміра Гасанова та тренера, головного тренера Сум Юрія Ярошенка. Ось дивіться, наставник сумчан сказав про те, що за підбором гравців кіровоградська «Зірка» одна з кращих команд у першій лізі і може реально претендувати на вихід до прем'єр-ліги.
Премьер-лиги.
Самір Гасанов нічого не сказав про нереалізацію моментів, тому що, ну, повторюватися з прес-конференції в прес-конференції про те, що не можуть хлопці реалізувати моменти. Я не знаю, я колись вже ж вам говорив, що спілкувався з Анатолієм Бузніком, то він їх водив і в церкву вже. Не, не допомагає. Що робити?
Что делать? Напиться надо где-то, пойти отдохнуть, и потом, может, игра пойдет.
І що, і потім заграють?
Пси...
Ну, надо такое делать стресс, раз это не помогает, и церковь.
Да.
Значит, где-то надо поехать на природу, сделать мясо, взять шашлык.
Психологом попрацювати, да.
Не напиваться, правда, но немножко отдохнуть, стресс снять.
Знаєте, сьогодні у нас багато ідей вже керівництву клубу, вже скоро будемо за зарплатнею приходити і брати.
Нет, ну посмотрите, даже тренер соперника говорит, что команда играла.
Так, давайте, треба організувати таку, такий виїзд, можливо, навіть з болівальниками десь на природу. І тоді сісти і поспілкуватися, поговорити.
Нам это делали, практиковали, когда я еще играл в свое время. Мы выезжали, и с женами выезжали, и сами выезжали. Нормально посидели, пообщались. Ну, бывало так, что и морду били, бывало и такое где-то что.
Вам чи ви били?
Меня никто не бил, я сам бил.
Ні, я маю на увазі футболістам чи вболівальникам.
Не, футболисты между собой. Вот это коллектив был.
А,
Вот это коллектив.
Женя, тут ще я скажу так про зірку.
А что когда спокойно все.
Ви розумієте, пам'ятаєте, ці три перемоги поспіль, потім оце поразки.
після київського «Динамо».
Тут, тут да, психологія йде. Мені здається, що от виграємо Гірника, і може піти такий вже, знаєте, у нас підйом, підйом, підйом.
О, молодец.
От я, да, я вже перещеголяю Йосиповича, він навіть не буде такого чекати, і може справді буде претендувати на прем'єр-лігу.
Вот это. <laughs> Это будет. Стресс надо делать.
А ми, до речі, ну, два слова ж ми про Олександрію скажемо. Дивіться, то вона пропустила матч, все одно десять очков, різниці, відірваність.
Да нет, я верю. Понимаете, вот мы смотрели с вами моменты. Команда играла.
Да, да.
Посмотрите лицо команды. Ну какой-то не фарт, какой-то что-то не вы...
Є. Да.
Ну, ну как, такие моменты?
Як це вона не виконала тактичних установок, каже Самір. Ну,
Три выхода один на один не забивают. Ну как можно?
все вона виконала, просто не, не реалізувала, це інше.
А то, что тренер, причем, они сами могут. Я не думаю, что плавят тренера.
Звичайно, звичайно.
Я не думаю, что Толя нормальный тренер, грамотный в этих вопросах.
І, Женя, питання до тебе, якщо є, ти про Буковину нічого не знаєш, там вони ж один матч вже пропустили. Це... А наступний матч просто Буковина Олександрія.
Ну, там дуже складне становище, можливо,
Да снимут уже.
Прийм...
навіть і знімуться.
Ні, вони приймають Олександрію, чи цікаво, чи приймуть.
Да не буду, денег нет.
Навіть якщо вони приймуть Олександрію, ви вірите про те, що Олександрія може втратити очки там?
Та я думаю, що і ні, да.
Да нет.
Давайте подивимося у турнірну таблицю. Вона Перед вами, дивіться, на першому місці Олександрія, все зрозуміло, Зірка. одинадцяте місце, дванадцять пунктів. На п'ятнадцятому Нива, Тернопіль, одинадцять пунктів. Ну, правий Анатолій Петрович, якщо Зірка, не дай Боже, не виграє завтра, у суботу.
Та, ну, да, вже будемо з Буковиною сусідство, це жах.
Кто думал, Гірник Спорт, я видел команду.
Не дай Бог.
Но наша команда на пять голов сильнее этой команды. И мы там проиграли, вот видел, как она играла, но это вообще с Чернов... с Черновцами я видел. Людей взяли с первенства области. Они еле-еле обыграли их два один. Игры никакой, результат есть, вот он мы. Игры нет, а результат на втором месте команда. О чем тут можно говорить? Я думаю, что мы обыграем вот с этой игры, которая будет у нас в субботу. Приходите, болельщики, поболеем за нашу любимую команду.
Я навіть чув таке висловлення, що вболівальники хочуть бойкотувати цей матч.
Поддержим ее.
Ні в якому разі цього робити не можна,
Все.
Та, звичайно.
друзі. Ну, якщо ви ще будете бойкотувати, ну що, ви уявіть, в якому зараз моральному стані знаходяться наші футболісти. Уявіть собі, якщо ви ще відвернетеся від них, ну нічого, не можна так робити, ви ж вболівальники. Ну, ми говорили про це, треба зібратися разом. Можливо, якщо нас чує чи бачить керівництво клубу, давайте організуємо якийсь, можливо, спільний
Встречу с болельщиками можно организовать.
зустріч з вболівальниками, як це було раніше.
На том же стадионе, да, можно организовать. Почему пусть в глаза скажут болельщики футболистам, те, которые плохо играют или не хотят играть, я не думаю такой.
З ким із наших футболістів ви спілкуєтесь?
Я с администратором, с кумом своим.
Ось. А раніше спілкувалися з футболістом?
И, конечно, было с кем, местные были.
Ось.
Ну, сейчас Дима работает тоже, он у меня занимался, Сачи занимался. Его надо ставить. Димка такой упертый, он везучий, может забить, работящий, надо ставить.
А його не ставлять, да, зараз?
Ну, ставит, вот играл он, но после того, что удалили. Сейчас такие футболисты, что им нужно все время играть, играть, играть. Он чуть-чуть пропустил, уже все. Он... Нет уже того навыка, того игровой связки.
Ну і Кочура, дуже б хотілося б, аби нарешті вже вилікувався.
О,
Ну, не, не вистачає Олександру, це справжній боєць, який, ну...
заводила был в команде, хоть один что-то там сорок наведет.
Так.
А так я вот оно, ну что молча, вот я смотрю, вы смотрите тоже. Ну молча играем в футбол. Ну как молча, мы же не глухонемые футболисты. Ну никто не подскажет, ну давайте так говорить. Никто не подскажет. Мы сидим, а там компания, вот сзади, там это. Молча, нельзя в футбол молча играть. Надо заводить и играть, что-то не прав, поддержи его. У нас так. Вот как мы смотрели, он с сорока метров хочет гол забить. Там у нас тоже так бьет. Куда ты бьешь? И никто ему слова не сказал, видели? И так и у нас он бьет.
Хто має сказати, гравці чи тренер?
И тренер, само собой, а кто-то с команды, футболист должен ему сказать. Что ты делаешь? Петя, Вася, там кто? А у нас же ты видишь, никто не говорит ничего. Ну так или нет?
Йосипович, вас, вас точно треба відправляти до наших гравців.
Тренер, правильно.
Ну, вам треба з ними поговорити.
Да, ну якийсь в тренерський штаб, там, чи куди, чи просто психологом, ну.
Есть там, есть нормальный тренер, Бузик, он
Ні, ну може і запросять, де вони ж дивляться передачу, може запросять вас там. Ну, все-таки ваше слово там якесь могло вплинути.
не надо мне. Да, заканчивайте вы мне.
Да.
Психолог. Тренер и психолог, и все. Посмотрите, он когда в Черноморце. Рома, он и психолог. Я разговариваю, не буду говорить, с кем там, как там, я общаюсь, звоню после игр, там, разговариваю. Он психолог, он настраивает ребят. Он собирает, у них глаза горят.
Выходят они, глаза горят. Иногда кого надо по заднице дать, иногда ласковое слово сказать, иногда грубо. Есть категория людей, таких футболистов, что сейчас индивидуальный подход к ним надо. Каждому.
Ну, да, ну, так.
Такие они у нас сейчас. Но тоже человек не думает, что они проиграли, вот это и премиально не получают, зарплату тоже могут не дать. Как можно так? Уже сколько игр они получают? Пять игр. У них семья, кормить же надо, я думаю. Я думаю, что чтобы они не хотели играть, такого нет.
Сколько проигрывают?
Они играют.
Уже шесть, а шесть игр проигрывают.
Ну вот, вот и как.
Через то же не дают.
И дети есть, кормить же надо их. Так что здесь что-то не то.
Отож, завтра, у суботу, Зірка дома прийматиме Гірник. Початок матчу, здається, о п'ятнадцятій годині.
пятнадцать, да.
п'ятнадцятій годині чомусь вирішилось так.
Так что приглашаем всех болельщиков, приходите.
А вже ж економія електроенергії вже всі, всі проводяться матчі вже,
Ну, я, я також, також.
Да, по премьер-лиге.
чотирнадцять п'ятнадцять.
Так что приглашаем всех, я думаю, приходите, звезда выиграет. И поболеем за нашу любимую команду. Будет все в порядке. И потом можно спокойненько сто грамм выпить. <laughs> За победу.
Давайте не пропагувати <laughs> алкоголь на телебаченні.
Ну добре, хай Зірка виграє, я пускаю такий посил, що хай виграє вже.
Хорошо. Мы ж
Ні, має завтра виграти, і чомусь в мене є таке перечуття, що завтра виграє.
не рек... Да.
Да.
Все, власне, наступного тижня вже наш, нас нарешті чекають Єврокубки. Будемо вболівати за наших, ну і про матч між Зіркою та Гірником поговоримо рівно за тиждень. Ну, звичайно, будемо говорити про виступи українських команд у Лізі Чемпіонів та Лізі Європи. Буде цікаво. Так, панове?
Да.
Да, там.
Донецк едет в Белоруссию с БТ. Мы дома эти.
Те, да.
Цікавий буде матч, до речі.
Дніпро Карабах теж цікаво, це да, союзні команди колишні.
Легия. Ну, вот. Да я думаю, Днепро это Карабах, там что они с французами сыграли там в ничью, да.
Ні, ну ми вже не, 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 ми вже знаємо це коли та все. Не треба так, ну, Карабах.
Вот кому будет тяжело, это Харькову будет тяжело. Легия, поляки.
Та Харків зараз з усіма важко, я вам скажу.
Харків, а Легія це взагалі, да, це ж я казав, пам'ятаєте, що вона прийшла з Селтик, Селтик і тепер де грає вона, де грає.
Я вам поляки сейчас.
Ну, буде про що нам поговорити. Зараз усі думки про матч Зірка-Гірник. Дай Боже, ви. Побажаємо успіху, якщо нас бачать футболісти. Ми віримо в вас. Якщо подеколи критикуємо, ну, вибачайте, ну, це по справі.
По делу, по делу. И, и, и желаем победы.
Ми маємо це робити, тому що. Ну все, панове, з вами ми зустрінемося рівно за тиждень. Нагадаю, що у нас у студії сьогодні були легендарний гравець кіровоградської зірки Олексій Кацман та головний редактор всеукраїнського тижневика «Діалог» Анатолій Безтака. Я вам дякую. Завтра всі на футбол. Ну а ми з вами побачимось рівно за тиждень. Мене звати Євген Салтан. Бувайте!